Доброго часу доби, шановні члени спільноти Благодійного фонду "Військова медицина України". Я, Кириченко Аліна, донька померлої пацієнтки Немченко Татьяни. Хочу з вами поділитися своїм досвідом щодо смерті громадян України у Німеччині. За місяць перебування у Німеччині та оформлення документів на вивоз праху мені потрібні були документи, які підтверджують родство. В, рі... е... в різних випадках вони будуть різні, але, як виявилось, по законам Німеччини фізичній приватній особі прах напряму не віддається, тільки через юридичну особу, яка є представником України у Німеччині. В моєму випадку юридичною особою був Благодійний фонд "Військова Медицина України", який після отримання праху передав його мені. Хочу зосередити увагу на тому, що всі пацієнти, які їдуть на лікування в Німеччину, мають надію на життя, але згідно статистики фонду три проценти, нажаль, помирають. І потім з'ясовується, що потрібних документів в наявності нема. Тому раджу заздалегідь підготовувати всі належні документи. Звісно, я всім бажаю швидкого одужання, але ж ці всі документи треба мати із собою. Бо навіть при їх наявності проходження бюрократичних етапів оформлення документів зайняло цілий місяць. Беручи до уваги мій траур по померлій матусі, я дуже вдячна Галі Володимирівні за поміч. На все добре.